Сьогодні всі говорять, що припинення вогню залежить не тільки від адміністрації Трампа, але і від Росії теж, від Путіна, яку позицію він сьогодні досягне. І звісно, що Америка зараз все робить, щоб перетягнути на свою сторону Росію, щоб віддалити від неї на політичному, економічному і геополітичному просторі Китай, і щоб Росія була разом з США. Но ви ж треба розуміти, що для Китаю це сьогодні Росія стратегічний ринок, і вони просто так не віддадуть. Але зі сторони Росії пролунало те, що вона готова віддати арктичні родовища нафти для США для розробки Exxon. Треба розуміти, що у 2014 році, та й навіть у 2011 році була підписана угода між Exxon та Роснефтю, де вони мали це все розпочати робити. Але ви знаєте, що у 2014 році за вторгнення на Донбас і анексію Криму і інші ситуації від сторони Росії, ця угода була повністю закрита і накладена на неї санкції, і нею навіть ніхто не займався. Але топ-менеджер пан Рекс, який працював в Exxon, він лобіював це питання ще в першій каденції Трампа. І, по суті, сьогодні Росія запропонувала відновити ту саму угоду, на яку Америка наклала санкції і її просто заблокувала. Зараз її хочуть відновити і таким планом, типу, от ми вам віддаємо, а ви йдете на повністю уступки зі сторони України і повністю можемо вирішувати ті питання, які сьогодні цікаві вам, але з уклоном на Росію. В адміністрації Трампа цим хочуть добитися лояльності Росії і переманити Росію на свою сторону і вибити повністю Китай. Я не думаю, що сьогодні в них це вийде, тому що Китай сьогодні в Росії має гарні як і торгові, економічні, так і політичні засили. Тому я не думаю, що сьогодні так може вийти в адміністрації Трампа це зробити.